Свен Нордквіст. Де моя сестра? Я впевнена, що всі ви знаєте і всі ви любите Свена Нордквіста, цього прекрасного письменника і художника. Це, власне, книжка, яку він теж і написав, і намалював. Задум цієї книжки з'явився в автора 25 років тому. Це мала бути розповідь про мандрівку уявною країною у вигляді довгого суцільного малюнка. Спершу в мене жодного тексту не було, каже автор. Я просто малював і малював. Потім я подумав, що, мабуть, непогано було б додати якийсь текст, хоч і нелегко писати його до малюнків. Тож я так все й лишив. Зате з'явилися Петсон, Фіндус та інші історії, які відволікли мене на багато років. Очевидно, цей задум не відпускав автора і приваблював його саме через те, що малюнки багато чого розповідають. Там нема потреби щось пояснювати. Йому хотілося зробити великі малюнки з безліччю деталей, які можна було б довго-довго розглядати. Усе, чим наповнений зовнішній світ, найліпше передають малюнки. Десь роки з півтора автор працював над цією величезною книжкою. Я майже нічого не змінив у своїх ескізах, говорить він. Мені хотілося зберегти найперші спонтанні вигадки, і я навіть гадки не мав їх виправляти. Певен, що все спонтанне цінніше за продумане, або принаймні інакше. Текст цієї книжки мав бути настільки незалежним, щоб дитина повинна відчувати радість книжки без тексту. Тут йдеться про маленького братика, який шукає свою зниклу сестричку. Для того, щоб шукати її в потрібному місці, йому доводиться згадувати, про що вона думає чи що любить робити. Тому він повинен добре її знати. І під час своїх пошуків братик пригадує якісь події, якісь історії, тож ми більше дізнаємося про його сестру. Дарма що вона присутня на кожному розвороті книжки, тільки треба її знайти серед всього-всього погрому. Ця книжка – це перший і останній випадок, коли автор спершу її намалював, а потім написав текст. І ось, власне, в кінці братик і сестричка. Отож, де моя сестра? Свен Нордквіст. Навчальна книга «Богдан» дуже рекомендує.